Слава Ісусу Христу! Так, дійшли ми до домашнього завдання. Ви вже багато чого навчилися. І тепер прийшов час попрацювати над собою і над словом. В чому заключається домашнє завдання? Прочитати новий заповіт за тридцять днів. Мається на увазі, може там один день різниці, мається на увазі, сьогодні двадцять четверте травня, і прочитати новий заповіт до двадцять четвертого червня. Чому двадцять четверте? Ну, мені самому цікаво, чого двадцять четверте. Чому, ну, іменно так Господь хоче, щоб було це число. Е, побачимо. Так. Це буквально, е, получається, коло десяти сторінок в день. п'ять листочків. Так. Я думаю, що це не мала би бути проблема. Бо коли я роздумував, думаю, Боже, може то забагато буде, так? десять е, сторінок на день. І тут раз Бог мені нагадав, нагадав мою маму. <laughs> Як моя мама колись читала книжки, так? У неї книжка в двісті сторінок за пару годин. Просто. Вона просто, я пам'ятаю, як вона ділилася, каже, що вона могла книжку за один раз прочитати. Я, я, та я був, ну, шокований з того, там нічого не сказати, так? І якщо моя мама могла прочитати таку книжку на одному диханні, то я думаю, що десять сторінок для мене не буде забагато. І, відповідно, я думаю, що і для тих, хто захоче, так, прийняти це домашнє завдання і е, читати Слово Боже, так, ну, то і не буде щось таке надзвичайне, бо тут питання результату. Так, ви побачите себе до початку розуміння Слова Божого і в кінці, так, ви побачите різницю. Рекомендації від себе. Так, ті десять сторінок прочитати за один раз, не відволікатися. Так, бо що я зауважу за собою? Тобто, якщо я беру один розділ, так, воно на початку вхід в слово може бути, там прочитав і десь воно щось загубилося, так? Але коли вже наступний розділ, наступний розділ, наступний розділ, я вже так як більше туди занурююся. Занурююся глибше, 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 так? І вже коли читаю, то вже бачу як історію. Уявляю собі е, ті всі події вже в голові. Ну, то вірю, що так Дух Святий дає, щоб воно так би в уяві відтворювалося, і тоді глибше розуміння приходить е, до Слова Божого. Так? То м- я вас благословляю. Та, відповідно, хто захоче. Не маєте робити такого, що я м, обіцяю собі, чи там обіцяю Богові, або даю слово, що я, ну, буду читати, так? Не робіть цього.
Так, нічого такого не, не обіцяйте. Так, бо тим більше, якщо ви кажете, Боже, я тобі обіцяю, що я це зроблю. Майте на увазі, сатана це обов'язково тим скористається, бо написано, хто думає, що знає, той нічого не знає. Хто думає, що стоїть, той вже впав. А чого впав? Бо просто погордився, що я вже настільки, що я можу дотримати слова свого, що м- можу його проголосити. Та, тому просто, кому получиться, тому получиться, так? Кому ну, менше має часу або ще щось, так, тому і менше часу. І ще який момент. Як будете читати, так, майте біля себе маркер. Так, що він такий прозорий, що ви виділяли. Як я роблю? Я читаю, так, є, що торкається мене, є, що не торкається. І то, що для мене нове, я просто підкреслюю. Раз підкреслив, прочитав, далі, о, знов нове. І воно мене торкнулося, так? Я розумію, що не просто так торкається, бо Бог хоче, щоб воно торкнулося. І я кожного разу підкреслюю, підкреслюю, підкреслюю. І е, я коли вертаюся назад, я перечитую це. Так, і воно закладається в моїй пам'яті. Та, тому хай Господь благословить вас на те, щоб ви більше часу перебували в Слові, так, і щоб Слово потім перебувало більше в вас. Так, і щоб е, Господь відкривав себе для вас ще більше. Тому нехай Божа благодать, нехай цей час буде для вас благословений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.